Ми не маємо росіян цивільних, які у нас знаходяться в утриманні, просто тому, що ми не беремо цивільних полонених, як робить Російська Федерація. Російська Федерація, натомість, маючи доступ до тимчасово окупованих територій України, там мільйони громадян України живуть, по суті, може безкінечно наповнювати свої тюрми нашими громадянами. А потім ми можемо говорити про їхній обмін, а потім ми всі боремося за їхнє визволення. Але направду це дуже, дуже складно, тому що навіть знайти людину, яка була засуджена, да, бо засуджують вони з дуже різними статтями, плюс дуже закриті процеси. Ми навіть можемо не знати про цих людей, які опинилися в російській неволі якраз внаслідок збройної агресії. Але перед Україною це ставить питання, що якщо ми повертаємо цивільних, а як? Ми можемо вимагати безумовного звільнення, але Російська Федерація безумовно нікого не звільняє. Це завжди про домовленості. І тоді Україні виходить, доводиться порушувати МГП і казати: окей, тоді в нас є наш обмінний фонд. Просто шкода, що цей обмінний фонд формується з українських громадян.